Анатолій Храпчинський є з нами, це авіаційний експерт, заступник генерального директора компанії Military Tech. Пане Анатолію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Також будемо повертатися до тих подій, які на початку тижня відбувалися, тому що вони точно нас, знаєте, не залишили байдужими. Українці, мені здається, ще й дотепер відходять від того всього, що сталося. Але ми у цій програмі також мусимо аналізувати дії ворога, як він чинить зараз, як виглядає його тактика, тому що експерти теж це аналізують. Що ви можете сказати, що ви можете відзначити з того, що ми бачимо після ось такого авіаудару, зокрема по Києву, коли вони ракетою влучили в найбільшу дитячу лікарню у Європі?
Давайте почнемо з того, що Путін полюбляє вбивати дітей. Він це робив в Сирії, він це робив в інших своїх навіть російських містах. Тому, в принципі, давайте згадаємо Маріуполь, удар по драмтеатру. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що, безумовно, спроба попасти саме в лікарню було головною задачею під час обстрілу з боку Російської Федерації. Це обумовлено навіть тим, що ракета, яку використовували для удару, програмується заздалегідь, і тобто координати цілі вносяться до того часу, як ця ракета потрапляє на літак. Тобто екіпаж не може ніяк вплинути, наприклад, на зміну координат цієї ракети. Щодо безпосередньо масованого обстрілу, то слід зауважити, що Росія комбінувала удари за рахунок, наприклад, балістики і аеробалістики, вона прикривала удари крилатими ракетами. І, в принципі, якщо дивитися статистику, раніше ми активно збивали практично майже всі крилаті ракети, але була проблематика з балістикою. Цього разу ми більшість балістики збили, а крилаті ракети дещо були за рахунок проходу по тому ж самому вектору, як і балістичні ракети, Росія спромоглась пробити нашу протиповітряну оборону. Безумовно, треба підіймати питання щодо посилення протиповітряної оборони. Безумовно, треба казати про отримання більше систем радіолокації, тому що ми постійно кажемо про ракети, які збивають інші ракети, але забуваємо про те, що треба посилювати засоби радіолокації, які би створювали більше можливостей для виявлення і відслідкування по цілях. Ну і звісно, що треба спілкуватися з нашими західними партнерами стосовно того, що може легше передати декілька далекобійних ракет, які вщент рознесуть декілька аеродромів російських, ніж постійно випускати і шукати ракети для протиповітряної оборони.
Зараз завершилася повітряна тривога, буквально кілька хвилин тому. Україна побіліла на картах моніторингових груп. І знову ж таки, це щось те, чого давно не було.
Вечірня ракетна атака, коли вся Україна червоніє. Що ви в цьому, пане Храпчинський, вбачаєте? Яка тактика в найближчі дні від Російської Федерації, найближчі тижні може бути? Адже ми пам'ятаємо, що десь більше як півроку усі ракетні атаки і атаки шахедів були, ну так, з позаранку, можна сказати, 5-6 ранку. Зараз цього тижня в робочий час, вранці, але в робочий час в Київ прилетіло. А зараз ввечері близько 9-ї тривога. Вони остаточно змінили тактику і на яку?
Знов таки, останнє інформаційне події, які відбуваються, саміт НАТО, який передбачає офіційну передачу літаків F-16, посилення протиповітряної оборони. Росія мала вже досвід, коли вона думала, що у нас немає атакамсів, але ми відпрацьовували по території тимчасово окупованого Криму атакамсами. Тому зараз Росія намагається активно вишукувати, чи не отримали вже ми літаки, як саме ми будемо відбивати ці атаки. За рахунок отриманих F-16 чи все ж таки старими методами. Знов таки слід зауважити, що більше місяця Росія активно зараз намагається з'ясувати, де ми плануємо базувати авіацію і як ми будемо її використовувати. Тому вона і змінює постійно тактику обстрілів для того, щоб зрозуміти, що може відбуватися в повітряному просторі України. Безумовно, слід зауважити, що посилення засобами авіації, тобто літаками F-16, суттєво вплине на можливості росіян, тому вони цього дуже бояться.
Ну і, можливо, вони таким чином хочуть однозначно поцілити в літаки F-16, якщо в них є інформація, що теоретично вони можуть бути на території нашої держави. Але й водночас, якщо б вони були, то вони би також би займалися протиповітряною обороною, і таким чином би Російська Федерація отримала інформацію, що вже ці F-16 є. Тобто таким чином промацують, що в Україні є. Правильно я вас розумію?
Насправді так, вони промацують, чи є в Україні щось, вони будуть спробувати пробити нашу протиповітряну оборону, спробувати наносити удари по наших аеродромах. Показовий удар по Миргороду і потім розжинання цієї інформації через мас-медіа з метою показати європейським нашим партнерам або західним американцям стосовно того, що ми буцімто не готові захищати аеродроми. Це показовий ефект того переляку, який відчувають собі росіяни перед тим, як ми отримаємо літаки F-16. До речі, хотів би повернутися щодо захисту наших аеродромів. А тут слід зауважити, що неправильно деякі наративи розпространяються в нашому інформаційному просторі щодо підготовки аеродромів, тому що насправді слід не забувати, що у нас іде активні бойові дії. І захист аеродромів, ми постійно кажемо про захист літаків, але не кажемо про захист аеродромів в цілому, тому що на аеродромі розташовані як засоби протиповітряної оборони, так і засоби забезпечення тих самих польотів, як засоби радіолокації, які допомагають літаку сідати, наприклад, в поганих метеоумовах. Тому, в принципі, тут слід зрозуміти, що в умовах бойових дій, на власному прикладі можу пояснити, що будучи, наприклад, в Іраку під час операції «Ірак Фрідом», бачив, як зберігають американці свою авіацію під час війни. Тобто це звичайний захист оперативний, і на випадок якоїсь загрози літаки підіймаються в повітря і захищають той самий аеродром. Тут слід зрозуміти, що окрім дієвих аеродромів, які знаходяться в Україні, є велика кількість площадок, які можуть використовуватися як аеродроми, які можуть за лічені хвилини розгорнути повністю боєздатний аеродром і працювати з тої відстані, де треба. Тобто ми кажемо про те, що є велика кількість, так би мовити, аеродромів підскоку для того, щоб забезпечити або удари по лінії фронту, або удари по прикордонню. Тому, знов-таки, давайте будемо вести себе чемно, тому що повітряні сили дуже багато роблять для того, щоб забезпечити захист нашого повітряного простору. А тут питання до дипломатів, тут питання до наших депутатів щодо деяких законодавчих норм, які б дозволили, наприклад, покращити роботу наших військових. Тому що, знов-таки, повторюсь, повернусь до болючої теми. Ми дуже часто любимо спілкуватися про мільйон дронів, але нещодавно на складах в Києві знаходиться близько 40 тисяч дронів, які можна купити FPV. Питання в грошах.
Ще одне запитання до вас, але от скажу про те, що Володимир Зеленський емоційно відреагував на те, що сталося на попадання по лікарні. Він в інтерв'ю в інституті Рональда Рейгана в США сказав, ось його цитата: «Я батько, я президент, я людина. Коли ти бачиш цих людей, батьків, коли їхні діти помирають, у такі моменти ти хочеш убити Путіна». Була інформація про те, що ця російська ракета Х-101, якою вдарили по лікарні охматдит, складається із компонентів західного виробництва. Про це пише газета Financial Times, посилаючись на експертів та українських посадовців. Росія виробляє майже у 8 разів більше цих Х-101, ніж до повномасштабного вторгнення, попри те, що все, що залежить від запчастин із західних країн, зокрема від США.
І от одразу, пане Храпчинський, перед вашою відповіддю є попередня інформація, що зараз по Хмельниччині також Х-101 вдаряли.
Що це означає? Тобто в них є ці запчастини, вони до них як взагалі потрапляють? В обхід санкцій, все нормально, все працює.
Давайте почнемо з того, що будь-яке озброєння Російської Федерації налічує безліч елементів західного зразка. Всі літаки, які експлуатує Російська Федерація, налічують безліч засобів закордонних. Це пов'язано з тим, що Росія не має можливості випускати деякі елементи, а є потреба в високотехнологічних рішеннях для тої авіації, для тих ракет, які зараз використовуються. В принципі, з 2012 року десь активно почалось застосування, наприклад, французької авіоніки на літаках, що дозволило Росії активно продавати свої літаки за кордон.
Насичення ракет певними елементами. Насправді це тут є і як позитив, так і негатив. Позитив в тому, що Росія не може виробляти своїми засобами, тобто ми можемо вплинути на це. Негатив в тому, що Росія навчилася і обходить дедалі сильніше ці санкції. Зрозуміло, що допомагає Іран, допомагає Китай. Але, безумовно, є і відповідь, як ми можемо це вирішити. За рахунок знищення, наприклад, об'єктів, де знаходиться робоча конструкторська документація, це призведе до втрати потенційно мозкової інформації щодо як воно треба збирати або як будувати. Тому насправді тому і зараз активно треба підіймати тези щодо застосування західної зброї по території Російської Федерації, тому що, безумовно, удари по заводах, де знаходиться там робоча конструкторська документація, призведе до втрати певних технологій, так як, наприклад, Росія втратила технологію будівництва двигунів для літаків стратегічної авіації.